Закон про ленд-ліз врешті-решт запрацював, набув чинності. А що це взагалі означає для нас? Ленд-ліз доїде чи ні?
Ну, це означає, що скорочується так звана дорога ця американської бюрократії. Байден зможе фактично одноособово приймати рішення про виділення тієї чи інакшої якоїсь зброї для України. Це пришвидшить процес отримання України, а значить пришвидшить і звільнення наших українських територій. І я вважаю, що це позитивно, все йде своєю чергою. Це значить, що в нас зброї стане більше, от як можна це назвати. Тут дуже цікавий момент, що ми зараз спостерігаємо те, як, до речі, ти ж пам'ятаєш, що Радянський Союз в 42-му році теж отримав за ленд-лізом зброю.
Угу.
І ми бачимо зараз, як в Рашці розконсервовують ту техніку, яку вони отримали в 42-му році, і ту техніку, яку ми отримуємо зараз, ми отримуємо. Тобто ми фактично бачимо, як ленд-ліз 42-го року змагається проти ленд-лізу американського 2022 року.
Ленд-ліз проти ленд-лізу.
Мені здається, очевидна тут технічна перевага, зрозуміло, за ким є. Але ж Америка – це не головний постачальник зброї для України. Ти знаєш, хто у нас головний постачальник?
Росія, звісно, дякуємо оркам за те, що лишилися на полі бою.
Ну, бачите, яка освічена. <laughs> Ти освічена. Вони дійсно, коли наші території ми звільняли, коли вони тікали, вони кидали техніки на сотні мільйонів доларів. І в той час, коли вони розконсервовують танк Т-34 старий, щоб на ньому їхав до нас окупант, ми йому назустріч їдемо на новенькому, трофейному їхньому ж танку Т-90М. Це і смішно, але так воно і є. Тому ми їм дякуємо. Це, мабуть, моя буде єдина подяка в цьому відеоблозі Російській Федерації. Але в даному випадку я їм дякую за таку можливість, що в нас є додаткова затрофейна зброя. Якщо говорити про технічні переваги, які дає нам ленд-ліз, зрозуміло, що це дасть нам технічну перевагу, і контрнаступ буде відбуватися ще швидше. Я надіюсь, що жодного зволікання не буде, і наші хлопці і дівчата на передовій, вони отримують всю необхідну нову техніку в найкоротші терміни для найшвидшого звільнення всієї нашої Богом даної землі.
Слава Україні!
Героям слава!